Так, поміняли підшипник. Підшипник у нас, не кажу, що самий там якийсь нормальний середнячок. Але тишина. А ця штука, так наче в неї піску насипали. Там, походу, шарики вже багатогранні. Добре. Так само поміняли опорник. Він трошечки має люфт, але хоча б такого люфта немає, бачите. А на тому люфт був ще і такий. Тобто розбитий був підшипник по вальцовці. І, відповідно, є вірогідність того, що воно йорзало. Так, зараз так само е, міняємо там підшипник і міняємо той підшипник, бо цей підшипник так само хреновастенький. Хоча, не, є трошки. Цей тихіше працює. Ну той гарчав конкретно підшипник. Коли розганявся більше шістдесяти, реально вухо закладало. Так, новий опорний, новий підшипник. Тишина. Збираємося докупи. Так, все скрутили, все зібрали. Місця ремонту замастічені. З обох сторін. Все чики-пуки. Можна. До речі, колеса нарешті тепер стоять жорстко, не мотиляються. Бо реально вони якось телімкалися. Тобто, все ж таки, опорні подушки тут щось таке важать. Все, опускаємо. Ну, що я можу сказати? Спередом клас, тишина. Єдине, що є, но, є якийсь щелчок рульовій рейці при повних поворотах, вона якось там легонько щолкає. Ну, то нічого з нею не зроблю, я рульові рейки не реставрую. Але є ще одне но. <laughs> Ще, ще один підшипник задній годить. Ай, блін. Реально, мене вже замучила ця машина, на мене не відпускає. Тобто, от як їдеш шістдесят, тишина. Варто дати он вісімдесят і чути ззаді, ще ззаді підшипник гудить. Розумієте, при загальному гулі то не можна було приділити, що тільки, тільки перед чи і зад теж. Виявляється, і зад теж, блін. Ладно. Це якийсь караул. Так, трошки незручно одною рукою. Ну, ще прийдеться.
Зараз ще підніму на підйомник, перекручу колесо. Подивлюсь, яке саме гудить. Мені здається, що сторона водія задня. Але зато перед вже тихонький. Перед вже не мотиляється. Ну, правда, розвал треба по-любому буде зробити. А зад, я думаю, чути гудить. Ну, більше сторона пасаж... цей водія, мені здається. Як то каже, поміняли передні підшипники, ще ззаді є проблема. В принципі, по селі можна і суватися і так. Зад не критичний. Ну, перед мусили поміняти, бо передні вже прокручувалися на валу. Щоб ви поняли, на самому фланці. Бо я вам зараз покажу, підшипники аж почорніли. Іменно точка прилягання. Тобто там пробуксовувало. Вони підклинило, пробуксовувало. Не сильно гудить підшипник. Ну, але факт є фактом. От трошечки ззаді звук є гудіння. Я думаю, з цим можна їздити. Так як ця машина буде їздити більше по селі, так що вона більше вісімдесяти там стопудово їхати не буде. От бачите, їдете отако шістдесят, тишина. При вісімдесяти зад починає гудіти. Але зато перед вже не гудить. Як бачите, от бачите, от я от його кидаю, отако. І тишина. А було тоді, пам'ятаєте, що рулем підрискував і було гудіння. Сторона водія, та, ззаді мене. Не сильно, але факт залишається факт. Ну і диски трошечки, коли різко гальмуєш, не сильно, але трошки вібрацію на руль віддають. Це говорить про те, що диски теж тут трошечки вже підуставші. Їх там вже болгарку зачищали. Не проточили, зачищали болгарку, я так поняв, від корозії здирали. Все, коротше, власнику дзвонить, хай забирає, бо вона мене не відпустить, ця машина. І на розвал їздить і кайфує. Все файно, дивіться, як тихонько. Де вона на початку так тихо їхала? Вона от на, на цій швидкості вже гарчала. Ну, скрипанеля ще трошки є. Так, Audi все. Заїжджає у нас тепер це на ремонт, але це трошки почекає, бо у нас все йде поступово. У нас зараз буде далі забава з проводкою. Е, на проводку я вже роздрукував схеми, підібрали літературу. І будемо по схемах повністю звіряти всю проводку. Плюс тут терміново підвезли, бо їде за кордон. А за кордоном до них доколупалися, відкрутилася оця ось стекляшка, вона мотиляється.
І за те, що металяється, хотіли виписати, каже, штраф. <laughs> Е, мусимо розпакувати. Тут вже були пробу-, пробуни, які хотіли розпакувати, але їм щось не вдалося. І привезли до мене. Давайте розпакуємо. Так, там ще друга фара. Привезена фара на відновлення. Ось в такому капець, капець хреновому стані. Жесть, жовч конкретна. Дуже багато січених тріщин. От тут во тріщини, тут во капець які тріщини січені. Не знаю, подивимося, як воно їх сховає. Починаємо це з двісті сороківки, тоді подивимося, чи треба грубше обдирати, чи не треба. Купа всяких тут во непонятних спалень, типу від розчиннику чи від клею якогось. Обдираємо. Ну що, по фарах. Нулячі, ні? Пупсічні. До речі, тріщинки затягнулися, але є глибокі сколи. Якщо на цій фарі ще півбіди, то тут є такі тички. Ось. От тут тичок. Ось тут тичок, бачите. Ну, коли якийсь камінчик проскакує чи що, е, дуже глибоко пробиває. І от на цій фарі цих тичків більше, ніж на тій. Ну, ця ще фара півбіди шліфувалася. З цієї фари я до хіра абразиву перехерачив просто. Е, весь абразив забивався. Коротше, вона чимось була липким напуцована. І я перше пробував її стерти антисиліконом. Ніфіга, антисилікон тут ту липнину не бере. Поскаблили, поскаблив лезом канцелярським і аж тоді е, наждачкою шліфував, бо це жесть. Я не знаю, кругів вісім вбив тільки на одній фарі. Але зато результат, як то кажуть рекламщики, результат вражає. Все, їх би ще плівочку затягнути і бомбічні фарки. Добре, хай висихають. Так, друзі, ми все перевірили по схемі. Ось в мене витягнув схему підключення коробки передач. Тобто всі піни, всі піни з коробкою співпадають. Тобто цей раз я під'єднав так, як має бути ідеально. І у нас все одно в одвалі датчик тиску в колекторі, датчик температури і датчик температури в трансмісії. І вони у нас йдуть, як бачите, ось на цьому з'єднанні. Об'єднуються ось таке, скажімо так, розвилка на систему управління коробки передач, датчик охолодженої рідини, датчик тиску в впускному колекторі.
І навіть на датчик тиску в паливній рампі. Всі ці датчики справні, всі ці датчики не в короткому. Всі ці датчики працюють справно. Проблема швидше всього у нас в блоку управління або в автомат коробці. Е, можливо, в коробці несправний датчик температури. Або при ударі, коли влупило по роз'єму, щоб ви поняли, там роз'єм роздроблений. Е, роз'єм цей, що ми запихаємо, ми його чисто за рахунок пінів він тримається. Всі піни е, я попіджимав. Тобто у нас такого поняття, як неконтакту, немає. І це чудо, я спеціально цього провода ще не замотував, тому що, як то кажуть, чуйка мучить мене. І, е, щоб ви розуміли, тут багато чого мінялося. Мінялася і ця проводка. Я вже перевірив, я вже думав, можливо, десь там щось воно не сходиться. Ні, вона тут аналогічна. Відрізняється лише тільки моторна група. Відповідно від комплектації, якщо у вас там, наприклад, двохлітровий, в даному випадку один і шість, відповідно, тут проводка йде ця. Ми її все файно вилікували. Вона у нас повністю так, як має бути, як книжка пише по заводу. Е, ну, в принципі, е, я подивлюся, якщо мені вдасться, може комусь треба буде, прикріплю книжку по цьому автомобілю безплатно. Не то, що дехто баригів, але мені е, важко вдалося його знайти. І всюди, куди не глянь, мінімум тисячу гривень коштує ця книжка. Ну, в даному випадку мені допомогли знайти цю. Е, Олександр, йому дякую. І так само, в принципі, е, якщо вдасться мені зробити, ну, чи в себе на хмарі загрузити, щоб просто дати посилання, то я так само це зроблю. І, можливо, комусь будуть якісь такі пригоди, десь там щось проводка бац. Тому у нас залишається проблема або в самому, в самій коробці проблема. У нас датчик температури, він моросить і він замикає і створює проблему. Хоча я її теж виключаю, тому що ці два піни, які у нас відповідають за температуру е, в трансмісії, вони, оце, коротше, оце піни е, на першому і другому. Ці перші два піни я знімав, і воно нічого не помінялося. Тобто та сама помилка висить. Можливо, вони якраз там в обриві, тобто коли був удар, десь там все ж таки якийсь пін всередині на тій платі обламаний. Там всередині є така пластмасова платка, яка має по собі, в собі в самій платі дорожки. Не знаю я всіх нюансів, хто і як її там чи рівнали, чи не рівнали. Можливо, десь там такий пін все ж таки надколотий від удару і тому подібне, він пострадав.
І, можливо, прийдеться цю кришку знімати і міняти. Ну, по-нормальному її треба міняти, цю плату, тому що банально цей роз'єм зачепити нема за що. Він просто тупо тримається на пінках. Е, защіпка ця його не тримає. Відповідно, в будь-якому випадку такі речі міняються. І є вірогідність того, що при ударі все ж таки якась дорожок переламана. І переламаний якраз датчик температури, або він придавлений на самому, на самій платі, на самому роз'ємі, на гідроблоку до якогось іншого контакту. Тому дуже, як то каже, співчуваю власнику, але я вже дивився, сам цей блок, він недорогий, в принципі, в районі, якщо на Аліекспресі, там в районі щось двох тисяч гривень, якщо купляти через магазини, то тільки по оригіналу йде. Е, іменно цього сама плата, е, яка нащолкується на соленоїди і, відповідно, на цю кришку. Тобто цю кришку треба знімати, зливати масло і від, відкручувати е, ту, ту пластмасову, скажімо так, контактну е, плату, на якій якраз цей роз'єм. Е, коротше, так, три-чотири тисячі гривень на Автопро, він в районі три з половиною-чотири тисячі гривень, десь, десь так навіть. Тому що є там і за дві тисячі гривень, але з надколотим роз'ємом. Не знаю, наскільки там він надколотий, бо фотографій немає, але ну, вже якщо міняти, то вже міняти на ціле нове, правда? І тому треба пробувати підкидати іншу плату. Швидше всього, її десь там пережало, бо там якраз ідуть дорожки. Я постараюся прикріпити фотографію, як вона приблизно ця плата виглядає. Це візуально ви по ній нічого не побачите. Вона монолітно залита чорним пластиком, така плата. Просто на ній є контакти, які виходять на певні соленоїди, і там, наприклад, ще проводи йде на датчик температури трансмісії. Так. Отже, ось така у нас тут проблемка. Е, як варіант, ще можна попробувати вскрити і подивитися, що твориться з блоком управління, в якому він стані. Можливо, якась з дорожок все ж таки в ньому відригнула. Вскрив я блок управління, і у нас тут понизу все купалося в маслі. Вон витекло на стіл, от на ножі, от тут ось є залишки масла. Попробую зараз це помити легонько, ці всі потьоки. Е, не знаю, як ще з того боку це все діло обстоїть. Я просто не знаю, як оцю частину від'єднати, щоб не пошкодити, бо герметик такий тугий, що капець. Тому, як то кажуть, Ризикова справа. Зараз попробую за одним цим боком хоча б замити, під'єднати, подивитися, чи може ці паразитні сигнали пропали, може цього, може масло дійсно проводить ток і відповідно воно моросить. Ну і що, у нас мікрокомпоненти всі в маслі. Все купається в маслі. Воно, коротше, проникало через роз'єм, бачите? Щит і наганялося сюди всередину блок управління. Не знаю, чи є щось це пов'язане з тим, чи ні, але я такий вперся, аби роз'єднати, як бачите, все в маслі. А зараз попробую це все повимивати чисником контактів. І надіюсь, що оця паразитність несправності, ну хоча б, а ось може дійсно зникне. Ну, але я щось дуже сильно сумніваюся, бо в мене таке відчуття, що ще досьє, що я пропустив, що ех, наколхозили. Е, скажу в двох словах. Е, саме найлегше робити автомобіль, коли ти його від початку ремонтуєш, коли вже до нього лізли. Цілком вірогідно, що щось і могли напортачити. Відповідно, ти тепер мучишся, аби ви знайти ту, ту, як то кажуть, шараду, яку тобі влаштували, розумієте? Знайти ту несправність. Якщо це дійсно блок управління, просто мені привіз власник зовсім інший блок управління, і в ньому ті ж самі помилки висіли і не виділялися. Так само, як і в цьому. Тобто вже виключили блок управління. Але хто його знає, можливо, от якраз оцю помилку, що зараз моросить, може і викликати блок управління. Може і ні. Ну, зараз помию тоді. Скажімо так, хоч, хоч попробуємо, а ось може дійсно і воно і викликало. Сижу, сижу і все ж таки знайшов одну проблему. Сподіваюся, що це вона. Зараз будемо лікувати. двадцятий пін. Давайте я вам попробую показати голочку. І зразу кажу, мікроскоп у мене зараз тут немає, щоб вам показати детально. Камера, напевно, не дасть приблизити. Ну, тако. О, я думаю, ось тут на двадцятому піні от у нас є дефект. Він не дзвониться, перегоріла дорожка. Я тільки що дзвонив. Ні звідси, от воно замикав, і ні звідси у нас не дзвониться. Тобто ми зараз сюди дамо ремонтну перемичечку і підключимо блок управління, перевіримо, чи це дійсно воно. От зараза.
Отже, так ми полікували оце з'єднання. Ще нічого не заливаю ніяким компаундом. Перше хочу перевірити, чи дійсно це воно. Чи тільки в цьому і була проблема. Так, під'єднав, відкрив ворота. Давайте попробуємо запустити. Нагадаю, у нас з першого разу не запускалося. Треба було маслати. У! Єс! А ну-ка, що не спішу, може зараз вентилятор включиться. Так. Асистент. Худ. О, провіряє всі системи. Драйвер дур. Народ! А ну чекайте, газну, чи буде троїти. Не троїть! О-ля-ля! Так. Видаляємо всі помилки з ходу. Крапаємо все. Не включається вентилятор, бачите? Є. Так, що у нас? По двигуну у нас нема помилок. Давайте зайдемо все ж таки в систему. Бачите, вже показує температуру. Аварійного режиму коробки немає. Чек не світиться. А ну, передачу включу, чи пінається. Не пінається! У-у-у! Так, воно назад. Є. Вперед. Не пінається. Супер! Так, читаємо помилки. А ну, чи історія, чи що там у нас буде, чи вже то, що я вже видалив, вже і нічого і нема. Так, це у нас історія. Історія, історія. Давайте удаляємо історію. Чинк. Ну, активна решітка по-любому буде помилка. Це та, що е, стоїть спереді перед радіатором. Вона там зараз нічого не підключено. Все. Активна решітка у нас залишається. Уля-ля! Все, ми вилічили машинку. Друзі, ми її перемогли. Температуру показує, все показує. Розгазовується.
Ніякі чеки не освічуються. Чекайте, бо то моя лампа тарабани. Вентилятори не крутяться. Двигун працює часики. Все, можна збирати докупи. Мається на увазі робити порядок з проводкою. Ну, я не знаю, власнику категорично рекомендую все ж таки ту плату купити і поміняти. Ну як, за рахунок чого має цей роз'єм триматися? Що він туди? Герметоз нахлобуче. Він при їзді по гормошці десь по яких ямах буде скакати, воно йому стопудово випаде. Так, на компаунд заліпили там, сюди дали герметика. Трошечки проступило, але нічого страшного. Зато надійно. Так, з цим ясно. Зараз замотую всю цю проводку. Там є в двох місцях є два провода пошкоджені, бо дехто пхав голку прямо в провода. Отут во, не знаю з якою метою. Зараз ми їх трошки заізолюємо рідкою резиною. Є така штучка. Ви пам'ятаєте по не одному з моїх відео, там би нею запіцькували. Зараз так само тут її трошки підпіцькаємо. Аби... Бо це під колесом, розумієте? Якщо буде попадати волога, буде біда. Так, змотав всю проводку, так само роз'єм на А К П П. Ці всі провода сюди. Тимчасово прихватив їх тут на хомути, купи собі ящик, такий як має бути, бо цей розбитий. І вже собі цей, цей роз'ємчик ми від'єднаємо, ну, щоб людина могла їхати. Просто тимчасово тут так підключений. Це парктроніки, то що йде в бампер, скажімо так, проводка. Все, я хочу просто е, тестово ще раз перевірити, чи все добре, чи в процесі, як то кажуть, зборки щось не нарушилось. З півтичка. Давайте. Так, добре. Почитаємо помилки ще раз. Нічого у нас більше тут не моросить. Все працює гарно, рівненько. Ах. Ну, звичайно, що тут через відсутність купи всякого є певні помилки, але саме головне, ми його вилічили. Ну, як то кажу, в технічному плані. Решта лишається таке дрібнички, то вже власник буде його лікувати сам.
Модуль двигателя, связь модуля воздушної заслонки, активної решетки. Все. Це єдина помилка, яка висить по двигуну. Тут, звичайно, що є ще багато чого, що лікувати, але коли вже там позбирають, попідключають всі датчики, які повідключувані, ми то все потушимо, і людина буде кайфувати і їздити. Все, ми зробили. Я, знаєте, отримую страшенне задоволення, коли я довго працюю, шукаю, знаходжу, ремонтую і получаю капець таке задоволення, коли це все вдається. Це просто, як, знаєте, маслом по грудях. Всім бажаю, щоб вам все вдавалося, а я йду трошки відпочивати. Наразі всім дякую. Дякую, що дивилися. Не забуваємо підписуватися, ставити колокольчик, аби не пропустити свіжі відео. До нових зустрічей. Всім па.